Самчик Бургундія, 4 місяці наші. Це заміна старому нашому самцеві. Син його хороший. 4 майже з половиною кілограмів. Самчик цікавий, гарний, ну, єдина. На вазі самчик буде. Цвітий гарний. Це на плем'я, це не на продажу самчик буде. Самчик хороший. Ось такий чотирьохмісячний самчик. Такої бургундія мені подобається, таку я бургундію тримаю, щоб вона була вагова. Перш за все, кролик це для мене це м'ясо. Я не зайчики тоненькі по 4 кілограми мене не цікавлять. Щоб воно було на вазі, щоб з гарним набором місячної ваги, щоб вони були на щось похожі.